Півтисячі квадратних метрів. Величезний підвал школи номер двадцять вісім в Чернівцях показує нам директор. Розповідає, якщо його привести до ладу, це було б одне з найбільших укриттів у Чернівцях. Тут не працює вентиляційна система, немає каналізації, повсюди іржаві труби і навіть світла немає.
Ця будівля, відповідно до рішення виконкому, рахується підвальним приміщенням, але у разі надзвичайних ситуацій, можливо, може використовуватись для, як захисна споруда. Фахівцями управління освіти міської ради вивчалося це питання. Тут планується встановити освітлення, посадочні місця.
Все це готові зробити освітяни, але зазначають, для цього потрібне фінансування. Капітального ремонту потребує не лише цей підвал, а й майже п'ятдесят відсотків захисних споруд Буковини, а це понад півтисячі.
Фізичний знос інженерних мереж. Експлуатація даних захисних споруд перевищує сорок років. Вийшло з ладу санітарне фільтровентиляційне обладнання. Не працює система водовідведення, водопостачання. В деяких захисних спорудах мережі електроживлення потребують ремонту.
Три сотні з понад тисячі захисних споруд Буковини взагалі не готові до укриття, констатують фахівці.
Якщо не готових у нас ми маємо триста вісім, то це не говорить про те, що в даних захисних спорудах не можна укривати громадян. Їх там можна укривати, але вони не забезпечені повноцінно всім необхідним майном. Що це говорить? Про те, що там немає відповідної кількості протигазів, немає там медичного забезпечення.
Також фахівці зазначають, не менш важливо розмістити вказівники, аби громадяни знали, де шукати порятунку.
Воно важливо, я не знаю. Ну я не в курсі, чесно кажучи, де у нас бомбосховище. Ну, якщо чесно, то не дай Боже, щоб нам вони знадобилися. Але зараз ви самі знаєте, такий час, все може бути.
Я бачив вказівники по телебаченню в Луганську і на, на Донбасі. І у Чернівцях я ще поки що не бачив вказівників.
От у нас вказівка є, що сюди бомбосховище привели до порядку. Я вважаю, що це не зайве.
Такі вказівники почали з'являтись на вулицях міста, і чиновники обіцяють, що разом із відновленням захисних споруд їх більшатиме. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.